Травинка. Істотно просиш щось у мене, невибагливо переконуєш у тому, що заважив за дзеркалом. А там порожньо. Так, коли ти лишаєш мене. Ти вказав на мене, а я пестила травинку, думаючи, повернусь до тебе. І істотно проказавши, похапцем стинаються порошинки і, зливаючись, летять до сонця. Ти посадив у землю квіти. Коли я тішуся, я згадую ту травинку, яку пестила, завбачивши тебе. Ні, не квіти. Вона зелена із присмаком сонця, лоскітлива і водночас тривожна. Вона тремтить, коли ти поруч. Вона народжена у її лоні. Вона прийшла шляхом, де росло багато її посестер, щоб, принишкнувши, впасти обличчям у осклілі витоки, що хвилями здіймаються і губляться серед ланів. Я народжена серед різнотрав'я, віддаюся потокові, який несе мене до тебе. Травинко, поверни мені первозданність. Та запізно. Ти оволодів тим, що дарма шукати втіхи у природи. Ти посадив у землю квіти. Коли я тішуся, я згадую ту травинку, яку пестила, завбачивши тебе.